Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Міський транспорт готується до зими. У Кременчуці протікають нещодавно відремонтовані дахи. Стартує благодійна акція «Святий Миколай дітям». Чим живе Кременчук, знають наші кореспонденти. Підготовка до зимового періоду міського автотранспорту – головна тема, яку обговорювали сьогодні на щотижневій нараді з керівниками автотранспортних підприємств Кременчука. Зокрема, мова йшла і про готовність до зими міського електротранспорту. Нові придбані за тендером тролейбуси вийдуть на лінії уже до кінця цього року. Є у тролейбусного управління і домовленість про закупівлю зимових шин.
Сьогодні щодня на вулиці Кременчука виходять сорок тролейбусів. Щоправда, інколи через поважний вік електротранспорту трапляються і поломки. Комунальне підприємство «Кременчуцьке тролейбусне управління» постійно проводить заміну тролейбусних опор з метою створення належних умов для безаварійної роботи електротранспорту. Як зазначив керівник відділу транспорту та енергетики виконкому Кременчуцької міської ради Володимир Кургаєв, цього року тролейбусники замінили одинадцять таких опор. Найближчим часом планується замінити ще п'ять. У автопарку Кременчуцького тролейбусного управління наразі є запас контактного дроту та п'ять опор. Тож у разі виникнення аварійної ситуації на якійсь із тролейбусних гілок матеріал для проведення ремонтних робіт у ка те у є.
В аварийном состоянии было где-то четыре, около четырёх километров. Ну, порядка двух мы уже заменили. Значит, и продолжаем этот, ну, вопрос сейчас, пока не закончится, ну, у нас там контактный провод. Ну, эти вопросы, они на контроле. Значит, ну, если брать те обрывы, которые были вот за последнее время, то практически по вине троллейбусного управления там, может, несколько и незначительные.
За словами Олександра Вертюха, найбільшої шкоди міському електротранспорту, особливо контактній мережі, завдають водії негабаритних авто, які, на жаль, часто ранковою порою через неуважність за кермом обривають дроти електромережі. Кременчуцьке тролейбусне управління готується до зими у штатному режимі. Ця робота проводиться щороку і особливих проблем не виникає. Нещодавно з міського бюджету виділили кошти і на придбання зимових шин, а це триста тисяч гривень. Тендер вже відбувся, переміг у ньому торговельний дім «Росава». Тролейбусники обіцяють, зроблять все від них залежне, щоб якомога швидше вирішити процедурні питання та укласти договір на постачання.
Все вопросы, которые как бы зависят от нас и э, разрешает наше тендерное законодательство, они будут проделаны, ну, в кратчайший срок и для того, чтобы заключить договор и поставлять.
А ще комунальне підприємство Кременчуцьке тролейбусне управління має поповнитися тринадцятьма новими тролейбусами. Кременчуку вони обійдуться у суму тридцять чотири мільйона гривень, з яких двадцять п'ять мільйонів гривень будуть гроші, виручені від продажу міських облігацій. Тож по завершенню всіх тендерних процедур ка пе ка те у отримують десять звичайних і три спарених тролейбусів. Вийдуть ж вони на міські маршрути наприкінці цього року.
Вже більш ніж чверть століття у Кременчуці працює служба п'ятнадцять шістдесят три або ж відділ контролю за оперативною обстановкою у місті. За цей значний період існування відділ неодноразово перейменовували, але принцип його роботи залишається незмінним і досі. Це збір інформації про стан життєзабезпечення Кременчука, робота зі зверненнями громадян та контроль за взаємодією замовник-виконавець.
За роки свого існування служба п'ятнадцять шістдесят три переконливо довела доцільність і суспільну користь. Кременчужани вже звикли у будь-якому випадку, щоб не трапилося в місті, телефонувати саме сюди. Можна із певненістю стверджувати, що дев'яносто відсотків кременчужан не знають номери телефонів диспетчерських служб ані Полтаваобленерго, ані Міськсвітла, ані водоканалу. Зате вони добре знають номер п'ятнадцять шістдесят три, де приймуть кожне звернення і зареєструють кожну скаргу.
Ми виконуємо роботу з поставленням даного звернення на контроль виконання, спілкуємось постійно із даного якого, того чи іншого питання, яке надійшло від мешканців міста, із виконавцями. А це можуть бути питання як відсутність електричної енергії, відсутність теплозабезпечення, гарячого водопостачання, холодного водопостачання, а також питання, які стосуються внутрішньобудинкових мереж. Це мережі каналізування, мережі холодного водопостачання, прибирання або стан вхідних дверей у під'їздах, стан освітлення у під'їздах.
Всі звернення, які надходять до відділу контролю, реєструються не тільки у відповідних журналах, а й в комп'ютерній мережі. Тож у випадку виникнення якихось спірних питань або ж з'ясування неточностей, все можна прослухати у запису. Служба п'ятнадцять шістдесят три працює цілодобово. Збір інформації щодо життєдіяльності міста відбувається постійно у телефонному режимі.
Встановлено у відділі центральний пульт зв'язку, його номер три шістдесят два вісімдесят, але не з-, не завжди мешканці можуть дозвонитися по цьому телефону, тому що він практично зайнятий в роботі із службами, які забезпечують життєдіяльність міста. Це заведені на цей номер прямі зв'язки із ПАТ «Полтаваобленерго», це напрямок електрозабезпечення, теплозабезпечення, гарячого водопостачання, заведені прямі зв'язки із транспортними підприємствами, це тролейбусне управління, А Т П п'ятнадцять триста сім, автобусний парк. Також заведені прямі зв'язки із управляючими компаніями «Житлорембудсервіс» і «Добробит».
які надають змогу працівникам відділу терміново відпрацювати те чи інше питання, яке надходить до відділу оперативного контролю.
Але у працівників відділу є ще один обов'язок, покладений на них цивільним захистом населення – це контроль за станом Кременчуцької ГЕС. Вже десять років поспіль щодня о десятій годині ранку відбувається перевірка зв'язку між Кременчуком і працівниками Кременчуцької греблі. Як запевнили нас у відділі, у них все під контролем. Вся інформація, яка надходить за добу до відділу контролю, обробляється, аналізується і у вигляді звіту щодня о дев'ятій ранку лягає на стіл голови міста Олега Бабаєва. У цьому формулярі значиться показник температури повітря, температура теплоносія Кременчуцької ТЕС та вагонзаводу, дані по кількості транспорту, оперативна обстановка по Кременчуцькому міському управлінню міліції, ДАІ, ем ен ес, дані з лікувальних закладів, всі аварійні ситуації тощо. І це ще не повний перелік. Окремо очільнику міста подається звіт по зверненням кременчужан. За рік у відділі в середньому приймають близько п'яти-шести тисяч таких звернень. Під час початку опалювального періоду кількість скарг і звернень зростає за день до чотирьохсот, а загалом щодня тут реєструють від ста до ста тридцяти різних питань. Завдяки чітко організованій роботі восьми працівників відділу контролю, міський голова Олег Бабаєв завжди в курсі подій та питань, якими переймаються жителі Наддніпрянського міста. В той же час у відділі контролю визнають, що хоч вони і намагаються робити все від них залежне, як то життєзабезпечення Кременчука чи спілкування з мешканцями міста, все одно спрацьовує людський чинник. Та й з технічним забезпеченням працівників відділу є певні питання.
На сьогоднішній день ще ми використовуємо шарикову ручку і використовуємо книги реєстрації звернення громадян. Хоч в подальшому у нас є програма «Контроль», яка наповнюється всіми цими даними і виконується вже вихідний матеріал, і міський голова, і заступники мають на ранок вихідний матеріал, це на дев'яту годину ранку в електронному вигляді.
Але незважаючи на це, працівники відділу працюють на благо громади Кременчука. Вони розуміють доцільність своєї роботи, адже зателефонувавши за єдиним номером п'ятнадцять шістдесят три, можна отримати або потрібну оперативну інформацію, чи поскаржитися на роботу певних служб і установ, або ж взагалі отримати реальну допомогу.
Допомога, вона не має у нашого відділу аварійних бригад, але ми маємо змогу за допомогою прямих зв'язків терміново, оперативно відпрацьовувати питання звернень громадян і надавати таким чином реальну допомогу.
Вчора до нашої редакції зателефонував кременчужанин, який поскаржився на протікання даху у його оселі. До речі, покрівлю житлового будинку номер п'ятдесят один, що по вулиці Бутиріна, де він мешкає, минулого року ремонтували. Наші журналісти без зволікань виїхали на місце пригоди.
Одразу подив викликало начебто незначне протікання у квартирі. Подумалось, не така вже й проблема, коли у отвір для труби трохи підтікає вода. Але це лише на перший погляд. Більш детальне ознайомлення показало, що сучасно відремонтована ванна кімната поки що приховано, але вже сигналить про масштаби проблеми.
Это все свежесделанный ремонт. Из-за того, что сверху затекает, постоянно стенка сырая. И отслаивается плитка от стены. Вот простукивается. Вот эта сторона, вот тут не течет.
Сразу заметна разница и ощутимо. Здесь же все отслаивается. Ну, пока не отпадает за счет того, что швы качественные. Но это все временно.
Щоб на власні очі побачити, звідки тече вода, піднялися ми на горище. І, о жах! Зовсім не таке уявлення має справляти відремонтована покрівля. Новий шифер відрізняється від старого не якістю, а тим, що протікає він набагато більше та сильніше. Наскрізні отвори, величезні цвяхи, потрісканий шифер, гнилі покриті мохом дерев'яні балки, іржаве оцинковування, діри, закладені мішком, та залишки старого шиферу скрізь на підлозі горища. Минулого року з міського бюджету для О С Б Б, до якого відноситься цей будинок, була надана фінансова допомога у розмірі двадцять тисяч гривень на капітальний ремонт конструктивних елементів. Не надто велика сума, але навряд чи ремонт будь-якого елементу даної конструкції відповідає держстандартам. Так як на ремонт було надано гарантію на три роки, то закономірно, що після перших дощів Володимир Малишев звернувся зі скаргами у фірму, що виконувала ремонт на замовлення О С Б Б.
Прихожу в эту организацию, говорю, человек, они говорят, да, да, все будет, у нас люди заняты на объектах. Ну, так я ходил дня четыре, потом действительно пришел человек, я ему помогал там лестницу заносить на крышу, все, он подлатал дырки, которые я показал. Сразу же пошел дождь, я поднялся проверить, как бы в тех местах текло, в других местах текло. Ну, там, допустим, даже где э, должна быть оцинковка новая, там ржавая оцинковка. То есть там мажь цементом, не мажь, оцинковка все равно ржавая будет течь.
Потім були численні тривалі поневіряння по різним інстанціям з метою винайти важелі впливу на несвідомих ремонтників.
Когда я обращался в Полтаву, звонил на горячую линию, оставил свое заявление, то мне позвонила Анжела Анатольевна с ЖЭКа. Я ей объяснил суть проблемы. Она сказала, что э, у нее нет достаточно полномочий для того, чтобы повлиять на эту организацию. Она говорит, чем могу помочь? Я могу составить э, заявление на имя Олега Майдановича. Она составила заявление. Я просил на тот момент организовать комиссию, которая могла бы посмотреть и проверить, соответствует ли ремонт крыши каким-то госстандартам. То на это мне ответили, что вони не є замовниками вищевказаних робіт, тому пред'являти претензії щодо якості виконаних робіт немає повноважень.
Тож сьогодні вже ми звернулися за роз'ясненнями до директора приватного підприємства «Дант», яке виконувало ремонт покрівлі будинку номер п'ятдесят один по вулиці Бутиріна. Втім, від коментаря на камеру керівник фірми відмовився, але у приватній розмові за зачиненими дверима пообіцяв усунути недоліки ремонту до кінця листопада. Таким чином, це питання залишається на контролі Кременчуцьких новин. А це значить, що далі буде.
В Кременчуці стартувала благодійна акція «Святий Миколай дітям». Перспективи цьогорічної акції обговорювали сьогодні на засіданні оргкомітету. Подробиці організаційного зібрання знає наш кореспондент Ніна Карпенко.
Досвід волонтерського руху в Кременчуці свідчить, що акція «Святий Миколай дітям» є найпопулярнішою серед учнівсько-студентської молоді. І це й не дивно, адже об'єктом волонтерської діяльності є, як правило, знедолені діти, які як ніхто потребують душевного тепла, спілкування, подарунків та відчуття новорічного свята. Цьогорічна акція «Святий Миколай дітям» буде вже десятою, ювілейною, тож і очікування результату мають бути більшими, ніж у попередні роки.
З роками все більше і більше людей дізнавалося про неї, все більше і більше волонтерів ставали її активними учасниками. І сьогодні ми з вами вже виходимо на першу ювілейну акцію «Святий Миколай дітям». По результатам минулорічної акції більше півто-, ніж півтори тисячі дитячих солодких подарунків знайшли своїх маленьких адресатів по результатам акції. Це найбільший показник за всю історію. Я сподіваюся, що в цьому ювілейному році проведення акції ми цей показник, звичайно, з вами перевищимо.
На засіданні організаційного комітету представників усіх навчальних закладів міста детально ознайомили з специфікою волонтерської роботи в навчальних закладах в мережі магазинів, чітко роз'яснили усі етапи проходження акції та умови поточного контролю, запропонували можливі варіанти благодійних заходів в рамках проєкту, надали необхідні обліково-звітні документи та презентаційні матеріали.
Святий Миколай дітям направлено на те, щоб дев'ятнадцятого грудня Святий Миколай у вигляді з кожного з нас потрапив до тих дітей, які дійсно цього потребують.
Вже з завтрашнього дня в кременчуцьких школах та вишах мають бути створені офіси Святого Миколая, а до сімнадцятого листопада сформовані волонтерські групи по збору іграшок, одягу, солодощів та інших подарунків для дітей. Цього разу зв'язок волонтерів з центральним офісом Святого Миколая здійснюватиметься через соціальні мережі.
У нас в соціальній мережі В К є група Святого Миколая, в якій ми викладаємо новини, в якій є бланки або будуть бланки всіх тих документів роздаткових, які ми вам роздали сьогодні, в яку можна буде скидати фотографії ваших волонтерів. Я про це зараз розкажу. Адреса цієї групи є у вас у роздатковій пам'ятка для керівників Офісів Святого Миколая.
Збір подарунків в мережі магазинів триватиме з одинадцятого по п'ятнадцяте грудня. Збір подарунків у навчальних закладах та транспортування до центрального офісу відбудеться сімнадцятого грудня. З дев'ятнадцятого по двадцять четверте грудня відбудуться святково-розважальні програми в соціальних закладах та урочиста передача подарунків дітям. Офіційне підведення підсумків акції відбудеться напередодні Нового року.
Я думаю, що мотивація участі в цій акції достатня, вона прозвучала тут і від волонтерів, І від організаторів, і від себе особисто хочу сказати, що ті зусилля, які ми вкладаємо в організацію подібних заходів, повертаються до нас хорошим настроєм, задоволенням від того, що все відбулося добре і що комусь стало жити на світі трошки радісніше і світліше.
Запрошуємо усіх кременчужан відкрити свої серця і долучитись до молодіжної акції «Святий Миколай дітям».
сьоме листопада давно не червоний день календаря, проте охочих його відзначити все ж таки вистачає. І підтвердженням цьому є щорічні мітинги біля пам'ятника Леніну. Щоправда, зараз, побачивши організовану групу людей сьомого листопада, молоді кременчужани скоріше здивуються, ніж зрозуміють, що саме мають святкувати.
Ну, это Великая Октябрьская революция при советской власти была.
Будете ли вы этот день отмечать и как?
Вы знаете, сейчас никак. Я-то сам, как говорится, жил в России, отмечал седьмое ноября, пока советская власть была. А сейчас в России день примирения, а на Украине я не знаю, какой день.
Помним седьмое ноября.
Скажите, пожалуйста, будете ли вы его праздновать и как, если будете?
Да ну что, уже нет, нету государства, чтобы праздновать его.
Знаем, конечно, революция.
Скажите, пожалуйста, ну вот, будете отмечать или нет?
семнадцатого года. Да, да. Вы знаете, мы иначе уже смотрим на эти вещи.
Не знаю.
седьмое ноября.
А, ну так седьмое ноября, ну и что, что седьмое Революция была.
э, Какой это день, не помните? А будете его праздновать или нет, отмечать?
Нет, не буду праздновать.
Велика жовтнева революція.
Скажіть, будь ласка, будете його відзначати якось чи ні?
Та ні, так, випив грам п'ятдесят та і все на цьому.
Завтра у нас сьоме. Ні, не, не пам'ятаю.
За радянських часів День революції.
А, ну да.
Чи будете його відзначати, чи ні?
Як буде можливість, то обов'язково.
Сейчас, подождите. А, день это революции.
Скажіть, будь ласка, чи будете його якось відзначати, чи ні?
На работу йду. В кругу друзей поговорить и все, не больше.
Годовщина Великой Октябрьской социалистической революции.
Скажите, пожалуйста, будете ли вы как-то это отмечать или нет?
Обязательно.
А каким образом?
Но это уже мое дело.
Спасибо.
Помним Октябрьской социалистической революции.
А скажите, пожалуйста, будете ли вы как-то его отмечать, этот день?
Я буду отмечать, потому что завтра у меня праздник другой. У меня завтра годовщина совместной жизни с мужем. То есть у нас этот праздник перетекает совершенно в другое русло.
Помню, <laughs> революция была.
Точно. Будете праздновать этот день или нет?
Наверное, не буду. Ой, боже мій! Да, да. Це колись було дуже дивно, дуже красиво. І вообще і дітям, і взрослым. Ну, а сейчас...
Скажіть, будь ласка, чи будете ви це свято хоч якимсь чином відзначати, чи ні?
Я сама дома, може, і відмічу.
Нехай продовження робочого тижня принесе нам більше гарних новин. Дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Ми триматимемо вас у курсі. Побачимося.